Слава Ісусу Христу! Ну що, мої помічники, ви готові? Розказуйте щось. Що мені хочете розказати?
Думаєш?
Щось хочете розказати? Та що не знаєте, що сказати? Сонце засвітило, школу, може, закриють, бо газу не вистачає. Чи вам такого не казали? Що хочете розказати? Ти щось хочеш розказати? Ну, то поділіться чимось.
Це вихідний день, і ми цей день святкуємо, ми йдемо до церкви і ми віримо в Бога цей день.
Молодець. Ще хто що хоче сказати? Бо тако, якби вас не питав, що хочете сказати, то ви між собою все маєте про що поговорити, правда? О, дивись, вже є клієнт, ходи сюди, розкажеш нам тут. Я йду до нього. Ти тут так ділишся, поділися з нами всіма. Бо ти щось розказував, розкажи нам.
Вже все розказав.
Ти що розказав? Добре. Не буду вас мучити більше. Давайте пригадаємо собі Євангелію. Важка Євангелія сьогодні була чи ні? Ні? Про що? Що запам'ятали?
Що треба робити добро тим, хто нам не робить добра.
Це легко?
Ні.
А як то зробити? Як то навчитися робити добро тим, хто нам не робить добра? Як ви думаєте? Давайте пофілософствуємо трохи.
Якщо ми, наприклад, почнемо допомагати комусь, хто нам не допомагав, то він потім нам теж зрозуміє, йому стане добре, і він нам почне допомагати.
Ну не завжди, знаєш. Деколи хочеш допомогти людині, а потім ще станеш ворогом. Буває не раз таке. Ще що?
Може, ми будемо отримувати задоволення від того, що ми комусь допомагаємо.
Будемо, якщо людина це прийме. Бо то, що ми хочемо допомогти, це треба ще також, щоб була людина, яка хоче цієї допомоги. Так? Є таке? А як знати, чи людина хоче, щоб ми їй допомогли, чи ні?
Як знати?
Спитати.
Молодець. Просто треба, як ми бачимо, що хтось потребує допомоги, підійти і запитати, чи можу я вам допомогти? Наприклад, хлопці в нас сильні, мужні, правда? Йдуть зі школи і бачать, що бабуся, бідна, тягне сумку сама. То як зробити так, щоб їй допомогти?
Допомогти принести сумку додому або ще.
А як? Просто взяти?
Запитати, чи
Запитати, бо як ви підійдете і будете брати сумку, то вона перелякається, думає, що ви злодії, і ще дістанете тою сумкою. Але підходите і кажете, а можу я вам допомогти? Так? Добре. Отже, зазвичай треба спитати, чи можемо ми допомогти і чим ми можемо вам допомогти. І тоді допомагати. Бо коли наші добрі наміри можуть тільки нас розчарувати і тих людей рознервувати, або нас рознервувати, тих людей розчарувати, по-різному буває. Але Христос ще казав, робіть добро тим, хто вам не робить. Важко це є, дуже важко. Але ми якраз є християнами, людьми, які намагаються жити так, як Христос вчив. Тобто це є таке, знаєте, дуже велике завдання допомагати тим, хто нам не допомагає, а навпаки робить ще зло. Це дуже важко. І як навчитися, то напевно, що ніхто такої відповіді вам готової не дасть. Це треба виховувати себе, бути добрими, мати добрі наміри і не звертати увагу на те зло, яке відбувається. Як? Вчитися. Вчитися і питатися нашого небесного вчителя, питати Христа. Боже, дивись, така була сьогодні в мене ситуація. Чи я зробив, чи зробила правильно, не знаю. А як я мав зробити? Скажи мені щось, покажи мені. І це дуже важливо є отакі всякі ситуації, свої речі проговорювати з Богом на молитві. Бо молитва наша з Богом – це є ті готові молитви, які ми маємо, для того, щоб навчитися правильно молитися. Але потім також кожен з нас має мати ще час на своє особисте спілкування, на те, щоб своїми словами з Богом поговорити.
Пам'ятаємо про це і вчимося цього. А Христос буде нам в цьому допомагати. Бо якщо ми будемо хотіти, будемо робити маленькі кроки, то нам завжди допоможуть. Але якщо ми будемо тільки хотіти і нічого не робити, то нічого з того не буде. То так як домашнє завдання. Хочете вивчити, але книжку до рук не берете. Поможе? А книжка під подушкою поможе? Теж не поможе. Тому треба працювати над собою і треба просити допомоги в тих, хто нам може допомогти. Найбільше нам завжди всьому може допомогти Бог. Але окрім Бога, ми маємо також ще батьків, друзів, які також можуть нам в цьому бути корисними, так само, як і ми для інших людей. Тому бажаю вам і собі, щоб ми навчилися по-справжньому любити тих, хто нас кривдить, і щоб ми з вами були милосердні, як і Отець наш Небесний милосердний.